Перевірити жінку чи чоловіка на вірність, провести службове розслідування на роботі, щоб дізнатися істину від співробітників. Все це тепер можливо зробити у Кам'янському. З червня місяця у місті діє можливість пройти поліграфічне тестування, щоб перевірити достовірність інформації. Наша журналістка вже побувала там і перевірила на собі роботу машини правди.
Поліграф – це не детектор брехні, як всі звикли вважати, а складний прилад, що вимірює та реєструє фізичні параметри людини під час її відповіді на питання, розповідає поліграфолог.
На всі запитання, які ми будемо задавати в процесі роботи поліграфа, клієнт каже «да», «ні» чи «не знаю».
Тільки правду і нічого, крім правди. З таким слоганом приходять перевірку люди, що звертаються до поліграфологів. Інформація, яку дізнаються клієнти, є абсолютно конфіденційною, чи то сімейні почвари, чи підприємства з таємницями персоналу.
Якщо мова йдеться про службове розслідування, то використання поліграфів в службових розслідуваннях значно прискорює їх. Це стосується не лише бізнесу, а в наш час стосується і військових колективів. От зараз асоціація в Києві на волонтерських засадах проводить, там поліграфологи київські і хто змог приїхати, проводили підбір бійців для однієї з частин. І результати, командири кажуть, не очікували таких результатів.
У кожному окремому випадку формується спеціальний блок питань стосовно запиту, який надійшов.
Ну що, друзі, зараз я на собі спробую процедуру поліграфа, і ми дізнаємось, чи правду я кажу, чи брешу.
Отже, спочатку на тіло вішають датчики дихання. Під стегнами на стулі знаходиться датчик тремору, а на пальці одягаються датчики, що вимірюють шкірно-гармонійну реакцію. Після цього людина розміщується на стільці і готова до процедури.
Зараз вам буде поставлений ряд запитань. Стосовно всіх запитань, ваша задача відповідати «ні». Вас звати Наташа?
Ні.
Вас звати Ольга?
Ні.
Вас звати Анастасія?
Це був один з контрольних тестів на ім'я, щоб оцінити реакцію на різні типи питань перед основною процедурою.
Нашого пацієнта звати Анастасія. І ми зробили тест і з'ясували, що дійсно нашого пацієнта так звати.
Друзі, в мене трошки змішані емоції. Я і схвильована, і я знервована, я не розумію чого, адже в мене був звичайний тест на моє ім'я, але я нервувала дійсно, тому я навіть не уявляю, як це проходити тест такий же на зраду або перевірку перед тим, як проходити на робочу співбесіду, тому це треба спробувати.
Треба розуміти, що перевірка – це добровільна справа, яка не так багато і коштує, бо, як то кажуть, правда безцінна. Тож, якщо ви все ж вирішите довести свою точку зору, поліграф у Кам'янському до ваших послуг.